Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу надійна, комфортна сімейна техніка Toyota Venza дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав із Канади з невеличкими пошкодженнями. Все, як ви бачите, професійно відремонтовано, ніяких зауважень немає. дев'ятнадцятого радіусу у нас оригінальні диски, дуже кльово виглядають, гарний стан гуми, комплектація ікс ел і, є камера заднього огляду, є фаркоп, газобалонне обладнання. Автомобіль дуже комфортний, приємний, покажу вам трішки по салону і по комплектації пройдемо з вами. Електрорегулювання водійського сидіння, є додатково підкачуючий валик під поясничний відділ. Стан пасажирського сидіння без зауважень, чорна шкіра, білі строчки, перфорірована шкіра дуже класно виглядає. Рычаг перемикання передач не затертий, підігрів переднього ряду, є регулювання по жаркості, клімат-контроль у нас двохзонний, штатна мультимедіа, бортовий комп'ютер. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, сто п'ятдесят три тисячі кі-, кілометрів рідного пробігу. Стан керма бачите на своїх екранах. Кермо у нас резина, повний мультируль, датчик освітлення, датчик дощу, стан дверної карти без зауважень. Тут у нас оброблено шкірою, дуже приємно виглядає. Покажу вам по задньому ряду. Тут нас зустрічає дуже багато місця, комфортний просторий салон. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю, ощущається кондиціонер, дверна карта задня також без зауважень. Дуже комфортний просторий автомобіль. Великий в нас кліренс, будь-які бордюри, поребрики будуть нам не страшні, можна спокійно експлуатувати як по місту, так і за містом. Дуже класний сімейний варіант, котрий буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, телефонуйте, чекаємо на вас, можемо обміняти ваше старе авто на наш, або, е, дати у кредит, у лізинг автомобіль вам продати. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Телефонуйте, чекаємо на вас.